Чому зараз руйнуються сім'ї? З двох причин. Перша причина – наші люди готові вивчати усе, але не те, як побудувати щасливі стосунки. У нас люди навчаються всьому, як правильно пірнати, кататися на велосипеді, керувати автомобілем, читають про те, як зварити смачний суп, як правильно посмажити грибочки, як приготувати жульєн і качку по-пекінськи, як відремонтувати праску, телефон та навушники, і як правильно харчуватися, як правильно накачати біцепси, як правильно користуватися якимось додатком, і як пройти якусь гру, як виростити квіточки, як правильно грати з домашньою тваринкою, і ще багато чого. І тому у людей є і смачний суп, і смачні грибочки з жульєном, і качка по-пекінськи зі скоринкою, і телефон, і праска, і навушники, і накачаний біцепс з попою, і красиві квіточки разом з щасливою та здоровою тваринкою. Але як у нас люди найчастіше будують стосунки? Я сама все знаю, нема чого мене вчити, я сама кого хочеш навчу. А звідки ви знаєте?